Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Друзі, до нашої уваги є така от кобила. Кобила Зірка. Пропонується на продажу таким жеребчиком, жеребчик по фрізу. Такий от красень. Ручний. Минув місяць. Кобилі шість років минуло. От такі от, така от краса. Люба робота. Кобила ходить під сідлом, адекватна, спокійна. Жеребчик взагалі спокійний, ручний. Кому би таке пасувало, кобила з лошуком на продажу. Ціна договірна. Кобила взагалі шикарна, можна сказати. Хід. Ну, коротше, любе голубе. Кобила, коротше, взагалі бомбезна. Номер господаря лишу в описі. Кобила Зірка, вона є неодноразово у мене на каналі.
Де є шоколадні?
Казав, що
Які шапки?
Класна кобила, лошак по фрізу.
Га?
Такий красень.
Кажи. Боже, тепер пішла.
Кого би таке інтересувало, дзвонимо, інтересуємося, купляємо.
Вже магазин закритий?
Кобила робить як на поєдинку, так і в парі. Спокійна, адекватна. Проблем не... Ну, коротше, з кобилою проблем нема взагалі ніяких. Наскільки я знаю господара, наскільки знаю кобилу, типу там, ну тут, тут проблем нема ніяких. Такий от красень жеребчик. Красавчик. Так що, так що кого би така білогрива кобилка інтересувала, кобилка в продажі. А той красень, дивіться, як він шукає, що шукає, шукає, муха йому не дає спокою. Ну, але муха то таке, муха тепер не дає любому коняві спокою. Кобила Зірка, кобила ходить під сідлом без проблем, возить дітей. Микола займається верховою їздою. Кобила ходить як під сідлом, так в плузі, в фірі. Коротше, ну, кобила тяжкої роботи, можна сказати, не бачила. Кобила в лісі не працювала там. Здорові ноги, чистенькі, без всяких, ну, без всяких, коротше, інцидентів, можна так сказати. І от такий от красавчик. Красавчик по фрізу.
Такий чорний красень. Продаються. Так що хто би хотів, дивіться, красиво. Ай-яй-яй, краса. Красота. Кобила зірка. Для вашої уваги на продажу.
Сладочку їсти хочеш?
Ще раз повторюся, кобила як на поєдинку ходить, так і в парі. Знаходиться Дрогобицький район, село Нове Село. Ну, так і називається Нове Село, Дрогоби... пару кілометрів від Дрогобича.
Куди верхній овес?
Що в плузі, що у фірі, нема проблем. Ще раз повторюся, кобила тяжкої роботи не робила. Ноги, все чистенькі, здорова. Кобила рекомендую, хто би хотів. Ну, для... Підходить як до старшого чоловіка, так для молодого кобили має дуже гарний хід. Така от красуня на продажу. Муха не дає коням спокою, ото от біда. Кобила зірка. Номер господара лишу в описі. Ціна договірна. Кого би таке щось, такий брилянт інтересував. Дзвоним, інтересуємося, питаємося, що до чого і як. От така білогрива красуня. Буде помічником у вашому господарстві. І то великим помічником, тому що кобила, кобила дійсно, дійсно вартує уваги. Наскільки я цю кобилу знаю, кобила безвідказна. Любе голубе, в мірах розумного. Така от красуня. Так що хто шукає собі помічника по господарству, якраз нормальний екземпляр. Тут ще є у нас така кобилка. Кобилка ще поки не продається, кобила Грація.
Кобилка теж вже Микола запрягав, ходить на поєдинку. Ходить на поєдинку запряжна, ходить під сідлом. Так що, друзі. Ілюша. Так що, друзі, от такий, такий от красень з зіркою на продаж. Ще чуть-чуть. Ще раз повторюся, ціна договірна. Це, це є вже потомок Фріза. Це є потомок Фріза і кобила Зірка. Зірка любе голубе, плуг, фіра, коротше, ну, що треба, то вона виконує любу сільськогосподарську роботу. В лісі не працювала, бо у нас там в цій місцевості лісу практично немає. Десь там таке фірчинку дров підвезла, то, можна сказати, не рахується, бо то, ну, в тяжкій роботі не було. І така от красуня Грація. Ох, красавчик. Такий малий красавчик по фрізу. Жеребчик ручний. То навіть не то слово, що він ручний, він за людьми бігає. Так його навчили до рук, що просто капець. Такий от красень. Так що, друзі, номер телефону в описі. Кого інтересує така кобила з лошадком,
Бери ніж газу.
номер телефону в описі.
Є, загріти тобі.
Кобила Грація поки лишається на господарству. Там буде видно, як карта ляже. Ех, муха не дає життя. Наразі буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Хто любить коні. Такі в нас справа, такий красавчик. Всім слава Україні, будьте здорові!